Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий. За любов до рідної землі, за пісні твої пророчі, за калину білу навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар, цю священную книгу, і молюся, і вірю у пророчі слова. Відкриваю кобзар, і на серці утіха, доки мова живе, Україна жива. І любов до рідної землі, і пісні твої пророчі, і калина біла навесні, чорні брови, карі очі. Відкриваю кобзар і душею радію, кожне слово твоє, оберіг золотий, і у серці моїм оживає надія, уклоняюсь тобі, мій кобзарю святий.
Вітаю, шановні друзі! Вітаю всіх, хто любить Україну, її культуру, історію і вшановує пам'ять наших славних видатних українців. Є у нашій українській історії імена, що увібрали в себе живу душу народу і стали часткою його життя. Таким ім'ям для нас, українців, є ім'я Тараса Григоровича Шевченка, чия поезія от уже два століття викликає в людей почуття гордості і захоплення своєю силою, красою і народною мудрістю. Щороку дев'ятого березня українці по всьому світу святкують день народження Тараса Григоровича, великого кобзаря, геніального українського поета, художника і філософа, нескореного патріота України. Цілком справедливо, що він посідає перше місце серед великих українців, був і залишається духовним батьком нашого народу.
В тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році, напередодні Першої світової війни, українці в Галичині гучно відзначали сторічний ювілей Тараса Григоровича. І такі масові акції були тоді проявом української національної ідентичності. А в Російській імперії в той час таке святкування офіційно заборонили, і всіх, хто його підтримував, вважали зрадниками і прихильниками ворожої Австро-Угорщини. Але заборона відзначати ювілей лише посилила статус і значення творчості Тараса Шевченка для українського народу. За кілька місяців почалася Перша світова війна. І коли до Львова вступили російські окупаційні війська, українські офіцери і солдати розкупили всі примірники Кобзаря, які були на той час у книгарнях. Українці, що були примушені проливати свою кров не за Україну, а за її ката, шукали втіхи і поради в рідних рядках улюбленого національного поета. Твори Шевченка були для них символом єдності українських земель, які російські орди переходили вздовж і впоперек, знищуючи вогнем і залізом. І в багатьох українських воїнів зажевріла тоді і навіть спалахнула полум'ям свідомість значення кривавих років війни для майбутньої долі України. Шевченків Кобзар для українців – те саме, що й Біблія. Його загортали у вишитий рушник і зберігали біля образів як святиню. По ньому український селянин, водячи зашкароблим, покрученим від важкої праці пальцем, вчився читати. Його вчили на пам'ять політв'язні царату, дисиденти і шестидесятники. Шевченко був з кожним українцем у тюрмах, таборах і на засланні, на чужині, в еміграції і в окопах. І попри час Шевченко не віддалився від народу, не забронзовів. Він – живий апостол правди, бо живе його щире слово, що іноді бринить як струна, а іноді подібне до гострого важкого меча. Без нього хто зна, що було б з нами, казав український педагог, прозаїк і поет Богдан Лепкий. У колекції Національного музею Тараса Шевченка зберігається кобзар, який пройшов усю Другу світову війну. Його власником був учитель із села Соколівка Хмельницької області Григорій Скиба. Подарував йому ту книжку український поет Павло Тичина. Скиба проніс із собою кобзаря від Вовчанська Харківської області аж до Праги і написав: «Мужній Тарас був нашим гвардійцем і допомагав гнівним словом нищити фашистських звірів». Тарас Григорович рішуче виступав проти найпринизливішого явища в людському суспільстві – рабства. У знаменитому заповіті, звертаючись до українців, він виголосив заклик до боротьби з російським самодержавством за своє визволення з неволі. Великий пророк вірив у незламну силу свого народу і в його непереборне бажання бути вільним.
Коли у вересні дві тисячі двадцять другого року українські військові звільнили Балаклію, що на Харківщині, то зняли з білборда російський плакат, під яким увесь час окупації був портрет Тараса Шевченка і уривок із його поеми «Кавказ», у якому він засуджував війну Російської імперії і возвеличував боротьбу народу за свободу.
І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі були, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас сила і воля святая. Тарас Григорович Шевченко!
І ці його слова «борітеся, поборете» були гордим гаслом Майдану у дві тисячі чотирнадцятому році.
Борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.
Ці слова надихали воїнів у боях на сході України в зоні АТО і нескорених кіборгів на руїнах Донецького аеропорту. Вони й сьогодні є гаслом нашого народу у жорстокій кривавій боротьбі з московським агресором. Бо, як писав Тарас Григорович у творі «Царі», де нема святої волі, не буде там добра ніколи. На що ж себе таки дурить? Ці слова Шевченко написав у тисяча вісімсот шістдесятому році, а пророчі вони і нині. На плакатах Шевченка переодягнули із шапки й кожуха в сучасну військову форму і вважають його захисником українського війська. Тому недаром в Україні проходять загальнонаціональні акції під назвою «Шевченко закликає, Україна перемагає». Його пам'ятники обкладали мішком із піском, щоби вберегти від ворожих обстрілів, бо зберегти Тараса Шевченка означає зберегти Україну, адже він наш неофіційний духовний лідер. Його сила, волелюбний дух, нескореність, єдність, наче геном у крові всіх українців. Він заклав, а ми передаємо його з покоління в покоління. Саме й тому стоїть Шевченко на сторожі України. Богонатхненний Тарас творив свої псалми і в той же час писав, що до Бога молитися буде тоді, коли ми, українці, будемо почуватися господарями на своїй землі. Як понесе з України у синіє море кров ворожу, отоді я і лани, і гори все покину, і полину до самого Бога молитися, а до того я не знаю Бога. Це в його заповіті. А наступні слова Шевченка є пророчими про наші національні голос та гордість, і про кров, яка проливається у війні, і про перемогу України над ворогом. Настане суд, заговорить і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Тарас Григорович ішов неповторним творчим і життєвим шляхом, довгим, тернистим, пройденим у муках, думах і праці на добро і благо свого народу. Він до нас ішов дуже довгою дорогою, і наша дорога до Тараса Шевченка також нескінченна.
Бо кожен вірш Кобзаря – це крок нашого усвідомлення, хто ми і чиїх батьків діти, на якій землі живемо, якою мовою спілкуємося, молимося і співаємо пісень. Тому Шевченкове слово адресоване кожному українцю і навчає, як себе поводити, щоб мати свою країну і жити в ній щасливо. Але, на жаль, не всі сприймають його слова за дороговказ. Живе Кобзареве слово аж надто не до вподоби обивателям, людям аморфним, схильним до рабства, без чіткої позиції там, де потрібно про неї заявити, холуям, які в найдраматичніші моменти сучасної історії хочуть служити всім, заявляючи про свою нейтральність, хоча насправді підтримують зло, неправду і деспотизм. Такі лицеміри клянуться навіть у любові і пошані до Шевченкової творчості, але щоб без гостроти, щоби що-то легонькое, щоби не напрягало, лиш би не промовляло до совісті, не зачіпало проблеми честі і безчестя, проблеми чесності перед власним «я». Не один такий промовець, виходячи на сцену, зронює лже сльозу від Шевченкового садка вишневого коло хати, від гудіння хрущів і ще від багато чого льогонького. Звичайно, так легше уникнути для себе того, що зачіпає приспану совість і будить від сну байдужості. Натомість мало хто насмілиться цитувати ті слова, у яких автор порушує проблему національного сорому, гідності, честі і відповідальності за свою країну та перед власним народом. А все йде від недорікуватості, від незнайства, забуття свого рідного. Тобто, якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. Ось саме через оглухлість велелюддя, через торги правдою і совістю, обмін кайданами і зневагу до Господа і виникають проблеми у суспільства. Шевченко таких називав незрячими, недолюдками і дітьми юродивими, в тому числі і тих, хто при владі. Оглухли, не чують, кайданами міняються, правдою торгують і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива. Схаменіться, недолюди, діти юродиві. І в результаті недоумство багатьох і відверта ворожість багато століть і нині також призвели до того, що москалики, що заздріли, то все очухрали і байструки Єкатерини сараною сіли. А тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку здіймати. Помагайте, недолюдки, матір катувати.
Причина всіх наших бід, писав Шевченко, у нас самих. Доборолась Україна до самого краю, гірше ляха свої діти її розпинають. Шевченко дуже незручна особистість як для проімперських сил, так і для лицемірних правителів, які, тримаючи одну руку на Євангелії, нібито присягають на вірність рідному народові, а другою рукою обкрадають і видають патрони для вбивства мирних громадян. Кругом неправда і неволя, народ замучений мовчить, писав Тарас. В його комедії «Сон», написаній проти Російської імперії, багато актуального і для сьогоднішнього дня. Із нас сердешних кров, як воду точать, а братія мовчить собі, витріщивши очі, або в поемі «Кавказ». Кати знущаються над нами, а правда наша п'яна спить. І прокльони владі посилає Шевченко. Бодай кати їх постинали, отих царів, катів людських. Морока з ними, щоб ви знали, мов дурень ходиш кругом їх, не знаєш, на яку й ступити. Так що ж мені тепер робити з цими поганцями? Скажи, найкраща сестро Аполлона, навчи, голубко, поможи, полазить трохи коло трона. Але коли ж, коли встане Україна і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти? За пророцтвом Шевченка, для того українська нація має відродитися, а маси, що й раніше і тепер приречені на злидні, мають випростатися. Крім війни, український народ зазнає тотального гніту і від принизливої корупції, і від грабіжників різних мастей. Тому у Тараса Шевченка є заклик до народного повстання. Тебе ж, о суко, і ми самі, і наші внуки, і миром люди проклянуть. Не проклянуть, а тільки плюнуть на тих одоєних щенят, що ти щинила. Муко, муко, о скорб моя, моя печаль, чи ти минеш коли? Чи псами царі з міністрами рабами тебе, о люто, зацькують? Не зацькують. А люди тихо, без всякого лихого лиха, царя до ката поведуть. А щоб збудить хиренну волю, треба миром, громадою обух сталить та добре виострить сокиру, та й заходиться вже будить. Сокровенні думки Тараса Шевченка дають наснагу не лише художникам, письменникам, композиторам і акторам. Його творчість стає пробудною силою для всього українського суспільства. А цей ось вірш, написаний в тисяча вісімсот шістдесятому році, є ще одним пророцтвом для України. Бували війни і військові свари, галагани і киселі, і кочубеї на гаї. Було добра того чимало, минуло все, та не пропало. Остались шашелі, гризуть, жируть і тлять старого дуба. А от коріння тихо, любо, зелені парості ростуть.
І виростуть, і без сокири аж зареве та загуде, козак безверхий упаде, розтрощить трон, порве порфіру, роздавить вашого кумира людськії шашелі. Няньки, дядьки отечества чужого, не стане ідола святого, і вас не стане. Будяки та кропива, а більш нічого не виросте над вашим трупом, і стане купою на купі смердючий гній. І все те, все потроху вітер рознесе. А ми помолимося Богу і не багатії, не вбогі. Отож Україна не умре, не загине, вона буде жити і процвітати, як живе і буде жити Тарас Шевченко у серці кожного українця. Виконуючи його волю бути вільними, ми повстали проти московської навали, яка нещадно бомбить мирні житлові квартали, школи, лікарні і садочки в багатьох містах України. Та стражденність кожного українця, гідного і безстрашного його серця, благословляється святою і рясною Божою благодаттю, де крізь невимовний смуток у нас упевнено вселилися сподівання, віра, дія і дух боротьби не лише проти зовнішніх окупантів, але й проти внутрішніх, проти будь-якого гидомирства, спричиненого як зовнішніми, так і внутрішніми ворогами. І великий Шевченко, закликаючи до боротьби в посланні і мертвим, і живим, і ненародженим, дав нам абсолютний рецепт успіху. І оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечірній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю. Так ми сьогодні і робимо. Кожен на своєму місці. У кожного українця свій фронт. Хтось захищає нашу державу зі зброєю в руках, хтось веде інформаційну війну, хтось дбає про біженців, хтось переказує гроші і закуповує все необхідне, евакуює, рятує з-під завалів, зцілює ранених. А хтось уже будує план відновлення України. Усі важливі і всі потрібні. Ми випросталися, відчули, що стали вищими за себе, не гнемося, не плазуємо перед загарбниками і псевдовладоможцями, які люблять на братові шкуру, а не душу. Ми не скиглимо, а безстрашно долаємо небезпеки, крокуючи через пекло вогню покидьків совітської системи, скидаємо полуди зі своїх очей і виходимо на дорогу звільнення себе від всяких лжесвобод, лжегарантій, від фальшивої віри і фальшивої ідеї єдиного слав'янського руського міра. Давнім катам і катам сьогоднішнім Шевченко передбачив фатальний вирок у вірші «Осія» з надією, що в недалекому майбутньому безжалісні кривдники українського народу понесуть справедливе покарання. І вільні люди згодом на хресті отім без ката й без царя вас, біснуватих, розтнуть, розірвуть, розіпнуть, і вашей кров'ю собаки собак напоять.
Плачте і ридайте, московити, русофіли, колаборанти і зрадники, всі вороги українського народу, бо не сьогодні день закінчується. Наступить час, і ми вас розтрощимо і розчавимо. Все буде Україна! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава оновленій нації і слава нашому великому пророку Тарасу Григоровичу Шевченку!